Земля наш космічний корабель. Запрошуємо вас на його борт. Ми здійснимо подорож до коло сонця. Вона триватиме рік. Місяць допомагає нам побачити планети. У вересні 1997 року всі планети зібралися на вечірньому небі, а місяць служив нам гідом, переходячи щовечора від однієї планети до іншої. Спочатку це була венера. Потім наш супутник змістився праворуч до Марса. Наступного вечора він пройшов повз нього, а ще день по тому, вже перетворившись на півмісяць, він прослизнув під Плутоном. Той був невидимим без телескопа, але ми вам покажемо його. Згодом місяць вийшов на вісь Нептун уран, а за два дні до повного місяця він з'явився поруч з Юпітером. За ці десять днів місяць подолав третину своєї навколоземної орбіти. Стежачи за місяцем, легко встановити місце розташування планет, що знаходяться в тому ж напрямку, але в тисячі разів далі від нас. Венера, Марс, Плутон, Нептун, Уран, Юпітер, а через чотири дні і Сатурн. Зустрічаючись з різними планетами, місяць ніби розкриває нам географію сонячної системи, починаючи з Венери. Коли планета Венера з'являється ліворуч від сонця, її можна побачити ввечері, тоді протягом трьох-чотирьох місяців вона стає першою зорею, що встає після заходу сонця. Венера сяє так, тому що вона близько і від сонця, і від нас. До того ж, вона вся вкрита білою атмосферою, від якої відбивається сонячне світло. Коли Венера праворуч від сонця, її видно вранці. А потім Венера і Земля продовжують обертатися навколо сонця. Наша сусідка швидше за нас. За кілька місяців Венера так обганяє землю, що вишиковується на одній лінії з сонцем і стає невидимою в його сяйві. Та поступово вона віддаляється від сонця і стає видимою ввечері, ліворуч від нього. Коли якесь небесне тіло знаходиться ліворуч від сонця, його видно увечері. Венера перетинає небо щодня слідом за сонцем, залишаючись невидимою. Коли ж сонце заходить, вранішня зоря починає сяяти, знаходячись ліворуч від світила. З кожним тижнем Венера все більше віддаляється від сонця. Після його заходу у неї з'являється все більше часу, щоб сяяти в нічному небі, і ми її бачимо все краще і краще. Венера наша найближча сусідка. Щороку вона наближається до нас на відстані 40 мільйонів кілометрів, що складає четверту частину відстані між землею і сонцем. Венера сестра землі. За розміром, вона така ж, як і наша планета. Половина землі вкрита хмарами, а Венера вся обгорнута щільним шаром білих хмар, що постійно приховують від нас її поверхню. Радари космічних апаратів дозволили нам побачити, що є там під хмарами. Це нерівна поверхня, гори, завишки близько 10 тисяч метрів, вулкани. Води зовсім немає. Вороже. Розігріти середовище, температура якого сягає 480 градусів. Дуже щільна атмосфера, що складається з вуглекислого газу і створює тиск в 100 разів більший ніж на землі. Атмосфера Венери обертається дуже швидко, що викликає сильні вітри, швидкість яких сягає 300 км на годину. А під хмарами сама Венера обертається дуже дуже повільно до того ж в протилежному напрямку. До наступної зустрічі, Щасливої подорожі, Всі на орбіту!